Ще вчора замість цієї прогалини було два під'їзди звичайної п'ятиповерхівки, а сьогодні замість тридцяти квартир лише суцільні руїни. Під уламками власного житла загинуло щонайменше сімнадцять євпаторійців. Скільки ще лежить під руїнами, не знає ніхто, проте МНСники не втрачають надії знайти живих людей. Вибух пролунав у середу після двадцять першої. Його почули всі мешканці вулиці Некрасова та випадкові перехожі. Вражені його потужністю люди протягом всієї ночі стежать за діями рятувальників.
Я, я просто здесь шел, я слышал взрыв, хлопок такой, большой хлопок. И осыпалось здание.
Мы же в этом доме живем возле ЗАГСа и услышали страшный хлопок. Просто такое впечатление, что вроде наш балкон обвалился, вот так трусились все стекла и окна. И когда выскочила на балкон, посмотрела, что со стороны вот прибоя идет дым.
У момент вибуху у будинку було щонайбільше вісімдесят три людини. У перші години роботи МНСників вдається врятувати чимало з них. Працюють крани, але основна робота вручну. Час від часу двигуни замовкають. Рятувальники хочуть почути живих під завалами. Життя людям рятують спеціально навчені пси. По обіді оголошують статистику, яка не змінюється до пізньої ночі. сімнадцять загиблих, двадцять одну людину врятовано. Четверо з виживших у лікарні в тяжкому стані. До них не допускають нікого з преси, проте кажуть, їх життю ніщо не загрожує. Попри те, що всі люди переживають шок. Холодна погода змушує рятувальників працювати наполегливіше.
І поки не піднята остання цеглина, надія, надія є, і ви бачите, що піднімають цеглу всередині. Техніка працює за межами будинку, а всередині будинку працюють все-таки вручну, наповнюють ковші, тому, тому надія завжди є. Якби надії не були, оцю стіну можна було б розібрати за годину.
Трагедія змушує змінити плани перших осіб держави. Одночасно у Євпаторію прибувають Юлія Тимошенко і Віктор Ющенко. Прем'єрка обіцяє, до нового року всі постраждалі отримають житло. У Києві Кабмін ухвалює рішення про грошову компенсацію мешканцям п'ятиповерхівки.
Житло, яке люди втратили, хоча це і не провина зараз, і не держава, скажімо, винна в такій трагедії, але все одне за державний рахунок будуть всі люди забезпечені житлом до Нового року. Сьогодні вже гроші для цього на рахунках Євпаторійського управління соціальної політики, і можна буде ці гроші отримати.
За фактом вибуху Республіканська прокуратура Криму порушила кримінальну справу. Основна версія – вибух кисню або ацетилену у підвалі будинку. Він там зберігався з порушенням техніки безпеки.
Вже остаточні висновки будуть повністю зроблені, коли рятувальники Очистять підвальне приміщення, вже будуть е, вивчені всі матеріальні докази. Е, В той же час е, версії е, терористичного акту або е, газового вибуху е, практично вже зняті.
Рятувальні роботи триватимуть до ранку. Тим часом усіх уцілілих мешканців пошкоджених квартир селять до санаторіїв Євпаторії. Поки що таких п'ятдесят три особи. З Криму Олександр Аргат, Юлія Крючкова, Ігор Романенков, Андрій Асауленко, П'ятий канал.